Все буде добре, все буде добре. Я буду жива, я вийду, і все буде добре.
Каріна долучилась до війська у дев'ятнадцять, щойно отримала медичну освіту. Її батько зник безвісти на Донеччині у двадцять другому році. Дівчина каже, пішла у зе ес у не тільки через це. Вона хотіла рятувати поранених.
Якщо ми на евакуації знаходимося, на чергуванні, то ми чуємо по рації, що є триста, і ми виїжджаємо з водієм, забираємо його, далі відправляємо його до інших. Зараз взагалі поранення – це осколкові поранення, опіки пішли у нас. Це ось такі ампутації навіть. Ну і зараз ці за цих дронів і все інше. Дуже багато дронів.
Одного дня, коли медики виїжджали з позиції, автівка потрапила під мінометний обстріл.
Почала вона вся горіти повністю. Я отримала сорок відсотків опіків, контузію, нога переламана була. Тому ось так от. Потім нас евакуювали. Очень швидко це якось сталося в моменті. Такий бах і все горить повністю.
На її руці компресійна рукавичка, на ногах – шрами.
Шрами як будуть, так і залишаться. Контузія, вона залишиться вже на все життя. Головні болі. Це спеціальне таке мені пошили за кордоном, щоб їх закривати, і йшов на них тиск.
Лікувалась майже півроку в Україні і за кордоном. Були пересадки шкіри. Після реабілітації мужня медикиня повернулась на фронт.
Буває іноді там є взрив десь поряд, там таке, як злякаєшся, але немає такі, такої паніки, нічого. Адреналіну вже такого немає.
Каріна переживає за кожного пораненого. Впорати зі стресом допомагають побратими.
У нас є такі люди, хлопці, вони які ось бачать, що ти якийсь засмучений, або щось турбує, вони одразу починають щось робити. Якусь там дурню навіть. Засипають порох в ці в бутуси, щоб воно так от палахало. <laughs> Відволікається воно так.
Двадцятирічна медикиня каже, на війні навчилась не планувати нічого більш ніж на день. Так їй морально легше. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.